Мама переживала, у нас була бойова підготовка, вся це стрільба з коліна лежачи і стоячи, і один раз ми могли кинути гранату. Я розумів, що сидіти в Чернівцях я не зможу в такий момент, приходилось йти е- безпосередньо на близьку відстань до ворога. Могили дітей, цілу сім'ю похоронили. Вони, грубо кажучи, як звірі себе ведуть. Порівняно вже з повномасштабним вторгненням, я про це згадую, чесно кажучи, вже без всяких якихось переживань. Це було, це була легка прогулянка порівняно з тим, що, що чекало мене попереду. Зима шістнадцятого, з шістнадцятого на сімнадцятий рік. Мама переживала, там, батько в мене був військовий, тому, в принципі, він, ну, звісно, він так само переживав. Але я пояснив, що, ну, я так хочу, це моє рішення, я чоловік, мені двадцять три роки, я прийняв рішення. Пішов в воєнкомат, попав на строкову службу в Національну гвардію України, тоді якраз проводився набір в військову частину, яка базувалась в Франківську. У нас тут була окрема рота цієї частини, і разом з цією військовою частиною в складі нашої стрілецької роти я поїхав для виконання завдань бойових, будучи солдатом строкової служби в Луганську область. Це орієнтовно, щоб ви розуміли, район Щастя, район станиці Луганської, між цими населеними пунктами. Там я перебував на взводному опорному пункті, я просто був тоді новобранець без всяких навичок, досвіду, це була просто поїздка. А я тоді я призвався, я ж кажу, я був строковиком, я був стрілець звичайний, у мене ніяких особливих навичок не було, та й підготовка в той час була дуже, дуже загальною і дуже... Вона вже відрізнялась від тієї, яку отримували в Радянському Союзі, але вона все ще була дуже така натужна. Реаль-, люди, які отримували реальний бойовий досвід, з нами не проводили ніяких занять. Тобто ми, у нас була бойова підготовка, вся це стрільба з коліна лежачи і стоячи, і один раз ми могли кинути гранату. Оце вся моя була підготовка перед виїздом в зону проведення бойових дій. Це я пам'ятаю найперший день, коли ми приїхали на позиції. Ми думали, що все спокійно, ми від'їхали десь пару кілометрів від наших позицій, типу в магазин, там офіцер нас повіз, типу можна поїхати в магазин, ми поїхали в магазин. І я зустрів в черзі офіцера Збройних сил України, і ми з ним спілкувалися. А до того у нас була розмова, ми постійно вночі, вдень чули канонаду постійну. В засобах масової інформації на той момент озвучували, що в зоні проведення бойових дій відносний спокій. Ну, тобто, в мене не було інших джерел такої інформації. Ну, і ми запитали нашого старшого на позиції, що це відбувається, чого так голосно, чого такі прильоти.
Він сказав, що там рядом полігон, все добре, все, все під контролем. І потім, коли ми приїхали, я стояв в черзі з військовим, я в нього запитав, а що це ви постійно на полігоні стріляєте? І він так подивився на мене і каже, тут нема полігона. Я зрозумів, що все не так радужно, як могло би бути. Для мене війна почалась в чотирнадцятому році, і я, в принципі, не забував про те, що вона йде. Я е, вважаю, що це велика помилка, що я не готувався до повномасштабного вторгнення, що не приділяв більше уваги якійсь підготовці, але війна для мене, я постійно жив і розумів, що у нас іде війна. Про вторгнення нам повідомили в п'ятій ранку, коли голова Національної поліції оголосив тривогу по Національній поліції, підняв особовий склад по тривозі. Що стосується підготовки до цього дня, ну, у мене були загальні якісь навички, я цікавився якоюсь літературою, але вона була недостатня. Всі ми були готові недостатньо, кожен на своєму місці. Ну, це моя особиста точка зору. Ми думали, що цього не буде. Я, якщо чесно кажучи, теж думав, що не буде, але це якась віра в серці була така, що війна не почнеться. Я з тверезою головою розумів, що я живу в Чернівцях, фронт десь там на Київщині і Донецькому напрямку, панікувати немає ніякого сенсу, у нас тут все під контролем, але треба з холодною головою думати, що я конкретно можу зробити для того, щоб допомогти людям там. Я розумів, що сидіти в Чернівцях я не зможу в такий момент, і якщо є можливість, то обов'язково треба нею користатись і їхати. Перші місяці, так як я зараз проходжу в службу в секторі запобігання корупції, тобто я не строєвий підрозділ і не підрозділ спеціального призначення. З початку війни на такі підрозділи спеціальні наші одразу поїхали на захист в складі Сил оборони України на схід або на північ, на південь, там хто куди, а нас не задіювали, але з плином часу в перший місяць там були складені списки людей, які мають якийсь досвід, які, що головне, є добровільно бажають прийняти участь в Силам оборони України в захисті. І був, було складено такий список, і підведено людей під підрозділ. Це був зведений підрозділ Чернівецької поліції, який мав виконувати завдання на Київщині. І ми, виходить, в перших числах травня сюди приїхали. Це був район, це було під Києвом, Київська область, такий є населений пункт Макарів. Він знаходиться трошки далі, ніж Буча і Ірпінь.
Е, трошки нижче, виходить, вони з тої сторони хотіли зробити якби кільце навкруг Києва, і там проводилися активні бойові дії. Цей Макарівський район ем, був під окупацією. З нього ми почали зачищати територію. Тобто наша задача була це стабілізаційні заходи. Ми заїжджали в село, в селі розподілялись на групи, обходили всі будинки, виявляли, нашою основною задачею було виявлення боєприпасів, мінно-вибухових засобів. До нас ще не проходили ні сапери, нас там лише пройшли військові по центральних вулицях, зачистили техніку і російські війська, а ми безпосередньо заходили в кожен будинок, виявляли мінно-вибухові засоби, зброю, виявляли людей, запитували про місцевих жителів, які співпрацювали з ворогом, виявляли колаборантів, виявляли, ну, певні факти, які в подальшому були цікаві органам слідства для розслідування військових злочинів росіян, виявляли самостійні захоронення цього всього. На жаль, було дуже багато. Було багато мінно-вибухових засобів, і це моя перша поїздка. Там, в принципі, після Макарова ми рухалися вже в сторону Бучі, в сторону Ірпеня. Ми так само там зробили повторні зачистки. Ці всі населені пункти під Києвом ми, в принципі, пройшли за цей час. Було багато, багато дуже негативного досвіду там, якщо чесно, при спілкуванні з місцевими вони розказували такі історії, які, чесно, не хочеться більше повторювати, але з таких прикладів, з яких я зрозумів, ну, я тоді не стикався з російськими військами. Для мене, ну, це війська, зрозуміло, тоді ми ще не знали про Бучу, Ірпінь, тоді тільки все це починалось. І ми е, просто, я пам'ятаю, друге чи третє село, в яке ми приїхали, і я бачу дитячий майданчик, е, і щось не так. Там е, було е, там натягнута така проволока маленька, але на рівні коліна. Але двір був, щоб ви розуміли, просто будинок звичайний, двір, там видно дитяча, пісок дитячий, якась качель. І між ними натягнута така проволочка. Ми почали оглядати, у нас до цього були заняття з саперами. Це, там була встановлена розтяжка прямо на дитячому майданчику. Причому є така противопіхотна міна, яка вилітає десь на метр-півтора з землі, коли вона спрацьовує, і вражає уламками все навкруг, там на відстані, я не знаю, п'ятдесят-сімдесят метрів. І от просто замінували дитячий майданчик, причому невідомо, за чим це було зроблено. Це було далеко від основних доріг, далеко від просто стежок. Це просто було на газоні у людей вдома. Ну, тоді я трошки не зрозумів, яка військова ціль цієї розтяжки, навіщо воно було саме там, але для мене це був приклад того, що, можливо, це було просто так, що коли вернуться люди, вони можуть не помітити і станеться вибух.
На війні, насправді, як показує досвід, для деяких людей немає правил. Наш ворог не користується ніякими правилами ведення війни. Вони, грубо кажучи, як звірі себе ведуть. Були села, в якому, в яких в кожному дворі є поховання людей. Тобто там людям не дозволяли виходити за межі свого подвір'я, навіть не дозволяли при окупації виходити взагалі, в принципі, з будинків. Але за межі свого подвір'я якось вони в межах подвір'я могли рухатись. І були дуже часті випадки, коли на задньому дворі, там ближче до городу, там могили, могили дітей, цілу сім'ю похоронили. Тобто от такі випадки. Це просто факт вбивства. А скільки було факт нелюдського, фактів нелюдського відношення, я навіть не можу перерахувати. В кожна, кожна людина могла розказати такий факт, всі, з ким ми говорили. Були люди настільки травмовані, що вони, в принципі, не могли говорити. Вони просто сиділи біля свого розваленого свого будинку. От вони все життя в них проходило біля цього будинку, вони все життя щось там будували, щось робили. І просто в один момент туди щось прилетіло, і вони просто сидять біля будинку, і вони нічого не хочуть, нічого, ну, у них немає взагалі ніяких емоцій. Оце найбільше вражало. Я просто бачив їхні стекляні очі і особливо пізніше, коли ти бачиш це все, ти розумієш, що як вони це все в реальному житті бачили і перебували. Там в основному такі місця, це після перебування, тоді я помітив, після перебування там близько азійських націй Російської Федерації, таких як бурятів, наприклад, вони себе вели максимально нелюдяно по відношенню до нашого населення. Я там перебував близько півтора місяців. По поверненню вже в Чернівці був складений ще один список, але це вже був трошки закритіший список, там було набагато менше людей. І, як нам пояснили, це був добровольчий, добровольчий загін, зведений для виконання військових функцій вже. І е, на той момент це було літо. Е, нас почав готувати, у нас є е, герой України Олег Корнійович Лакуста. Е, він дуже досвідчена людина, користується високим авторитетом, високою повагою. І нам пощастило, що наш зведений загін, а зведений загін у нас е, був з осіб, які не мали ніякого відношення до спеціальних підрозділів. Тобто це були дільничі, це були слідчі, це були різні чергові інспектори, тобто різношорстні люди, але вони всі, по-перше, мали Чітке переконання і чітке бажання поїхати і захищати Україну. А по-друге, вони всі, хтось участвував в антитерористичній операції, хтось, в принципі, мав навики поводження зі зброєю. І от цей наш підрозділ десь близько двох місяців тут тренувався разом з працівниками корпусу оперативно-раптової дії Олегом Корнєвичем. Він нас тренував і, в принципі, ми готувалися, злагоджувались, жили разом, жили на полігоні. Тобто, в принципі, це в кінці, на виході, це був злагоджений підрозділ, ми вже знали один одного дуже добре. Ми... І в кінці вересня ми в складі цього підрозділу, там ми поїхали поміняти наших працівників, які вже з моменту початку війни вони перебували в батальйоні Національної поліції «Захід». Він так само є добровільчим, добровольним, тобто якщо ти пишеш заяву на вступ туди, вона є добровільною, ніхто не примушує до цього, і ти добровільно їдеш туди. І ми поміняли працівників нашого РПОПа Чернівецького, спецпризначенців, які там вже перебували півроку, потрібно було їм ротація, і ми поїхали туди виконувати вже не поліцейські функції, а військові. Ми вже коли приїхали, тоді якраз була гаряча стадія харківської, харківського контрнаступу. Цей підрозділ безпосередньо, батальйон «Захід», приймав безпосередньо участь в звільненні Харківської області. Спочатку він підпорядковувався по бойовому розпорядку управлінню розвідки, там бойовий розпорядок Кирила Буданова був. Люди настільки прості в Харківській області, вони настільки зрозуміли вже, що у нас відбувається, вони настільки допомагають військовим, у них немає ніякої, ну, порівняно з рештою країни, ніяких навіть сумнівів, що треба допомогти. Ти приїжджаєш туди, будь-яке прохання, яке там людина по формі розуміє, що це військовий, щось когось просить, завжди тільки да, завжди вони допомагають. І так само військові там ставляться до людей. Ми, до прикладу, були в селі, в якому воно звільнено так само з-під російської окупації. І там ми якось їхали на черговий бойовий виїзд, і там у нас виходить як, ми виїжджали, і в основному це був виїзд на день. Тобто ми в якійсь третій, четвертій ранку виїжджали, відпрацьовували світловий день, потім поверталися назад. І коли ми повертались назад, ми побачили, як якась дитина стоїть біля дороги. Це в'їзд уже в наше село, але з іншої сторони. Ми постійно, це сторона На фронт. І побачила, дитина махає прапором, ми зупинились, прапором України. Ми зупинились, почали спілкуватися з цим малим. Він почав розказувати, що він, ну, він з цього села, але там мами, тата нема. Ми попросили його привезти додому, він привіз нам. Там було близько шести дітей, вони всі були без батьків, там за ними дивився якийсь чоловік та жінка, не їхні батьки. І вони жили в таких умовах максимально нелюдяних. Після цього ми, ми почали до них їздити постійно, там привозити їм якісь продукти харчування, якісь, е, так як це була зима, то ми там і е, на Святого Миколая до них їздили, і на Новий рік, ну або до, або після, там не обов'язково в той день, бо там могли в нас бути виходи якісь. І е, на Різдво ми постійно приходили їх, е, розповіли про це в батальйоні, там також е, ними цікавились. І в результаті е, знайшлись волонтери, які в результаті забрали цих всіх дітей в Київ. А приїхавши в Донецьку область, там вже були різні люди. Видно, що війна на них вплинула більше, все-таки вони з чотирнадцятого року це все бачать. І там інколи було важко з людьми спілкуватися, але все-таки ми знаходили спільну мову і навіть із старшими, і з молодшими людьми, з дітьми не було ніяких проблем. В принципі, найбільше радість, що є, що всі діти там проукраїнські, ну, не знаю, де всіх, кого ми зустрічали. Дорослі вже люди пенсійного віку, там є нюанси, з ними потрібно спілкуватися. В принципі, вони теж не безнадійні, але там вже видно вплив російської пропаганди. А що стосується дітей, дуже позитивно, що вони всі проукраїнські і налаштовані дуже позитивно до нас. На рахунок того, що це може бути мій останній день, такі думки, мабуть, що приходять до всіх, хто попадає в такі ситуації, але такі думки в мене були, от було, наприклад, планування операції. І перший раз нам говорять, що треба поїхати на околицю Бахмута, там ми будемо проводити операцію. Ти починаєш думати, але це все проходить, тобто це з'являється на момент, потім ти, ну, особисто я, зразу включаєшся в якусь роботу, в планування, в збір, в якісь моменти побутові, що для цього потрібно, ну, загальне планування операції. І потім виїзд на саму операцію, в принципі, такі, я кажу, на секунду, якщо і з'являлась така думка, вона швидко від мене Йшла, тому що, по-перше, я розумів, що треба тверезим бути. Якщо я буду про таке думати, то ніяких тверезих дій я не зможу вчинити, і це буде мінус для моїх колег і для мого підрозділу. І так само я був впевнений в своїх колегах, я знав, що вони, можливо, буде голосно говорити, називати їх професіоналами, але вони були максимально мотивовані і максимально старались робити все так, щоб зберегти своє життя і зберегти, зберегти життя своїх колег. Тому я був впевнений в них, був впевнений в собі, і, в принципі, це давало мені якусь впевненість в тому, що я, що зі мною все буде добре. Що мене вразило, це, в принципі, всі підрозділи, які там є, вони, і, ну, і люди, звичайно, будь-який підрозділ – це в першу чергу люди. Вони чітко націлені на поставлені е, цілі, вони чітко йдуть до своєї мети, вони допоможуть тобі е, в будь-якому випадку, там, ну, при доїзді до умовного Бахмута чи лінії фронту, там ти зустрічаєш людей в любе запитання, любий військових, там, допустимо, вони хоч, е, у них є свої заботи, у них є свої підрозділи, які займаються своїми речами, але якщо до них звернутися, вони завжди одне одному допоможуть, завжди настільки на високому рівні солідарність і єдність всіх там, якою б мені хотілося, щоб вона була тут. Тому що тут люди не настільки об'єднані спільними, спільною справою, як це все є на фронті. І між військовими, між одне одним, і між військовими, і з цивільними там. Люди там об'єднані, і реально видно, що Україна ніколи не програє, доки в нас такий народ. Щоб нам перемогти в цій війні, треба бути максимально сконцентрованими всім і завжди. Не відпускати цю концентрацію ні на секунду. Тому що як тільки е, наступить цей момент, коли наша концентрація відійде, обов'язково Росія з цим скористається. Тому що вони, їх більше, їх набагато більше. Це проста, просте елементарне правило. У них багатша держава, і навіть не дивлячись на допомогу е, з-за кордону, нам все одно не потрібно розслаблятися. В тилу люди не можуть вічно ходити, е, я не знаю, похнюплені, всім хочеться відпочити, але просто кожна людина повинна розуміти, що можна відпочити, але не так. Можна е- зустрітись з друзями, можна зробити це не так гучно і не так відкрито, тому що в кожного військового є профілі в соціальних е- мережах. Вони бачать, як люди в тилу святкують, і для них це вбиває єдине, що, що і в чому в нас є перевага перед, перед ворогом, це мотивація. Після того, як ти дивишся, я не знаю, як тут в тилу люди відпочивають, як їм добре, а ти сидиш в окопі по коліно в воді, і зверху ще падає сніг, не дуже віриться в якийсь позитивний кінець цієї всієї історії. Тому я вважаю, що нашим людям потрібно якось сконцентруватись більше на тому, що у нас все-таки в країні відбувається війна.